Друзі, всім привіт! Ми приїхали в Березову рощу для того, щоб показати вам усю красу цього автомобіля B M W X три. Автомобіль ми пригнали для вас з-за кордону, для того, щоб різноманітнити наш асортимент у вигляді Кашкая, Фабії інших автомобілів. Ми зможемо привезти для вас будь-який автомобіль різної, різних марок, будь-якої моделі, марки і так далі. Спробували привезти для вас такий надійний, гарний автомобіль з двохлітровим дизельним движком. Сам автомобіль в білому кольорі, тринадцятого року випуску, на максимальній комплектації. Десь, напевно, є і краща комплектація, але, в принципі, в цьому автомобілі є все необхідне для того, щоб ви почували себе впевнено. Хоча за кермом B M W апріорі становишся впевненим за кермом. В автомобілі е, заводський біксенон лінзований, омивачі фар, передні протитуманні фари, передні парктроніки і так далі. Цей автомобіль у нас на повному приводі, система xDrive досить непогана, надійна. Кольоса в нас легкосплавні, це сімнадцятий розмір, Continental гума зимова встановлена шістнадцятого року. Почуваєш себе дійсно комфортно за кермом, тому що гарна шумоізоляція в цьому автомобілі, важкі двері, ти почуваєш себе гарний якість матеріалів на висоті. І все ж таки хочу сказати, що європейські автомобілі відрізняються за якості матеріалів від американців, і це відразу відчувається. Автомобіль має легке підтонування задніх вікон і заднього скла, але зовсім легке. Е, уявіть собі, коли ви затонуєте його повністю в чорне і трошечки модифікуєте під себе. Ну, тобто B M W – це та машина, з якою можна погратись. Я знаю, дуже багато модернізацій роблять в плані М-обвес і так далі. Але пройдемося щодо базової такої комплектації, я маю на увазі ззовні. Хоча дивіться, тут у нас така цікава є накладка на бампері ззаду, що робить наш автомобіль ширшим, таким борзішим, можна, якщо можна так виразитись. Парктроніки ззаду також є. Автомобіль має камеру заднього огляду. Щодо багажничка, так, шторочка в багажнику є. І є в нас така сітка, яка відокремлює простір багажного відділення від салону автомобіля. Так, обов'язково. <laughs> В B M W це має бути. Потім ще така додаткова сіточка, її можна розтягнути. Кармашки такі відкриваються, там аварійка у нас лежить. Якщо позаглядувати, багато чого знайдемо. Це, напевно, у нас усилитель. Штатна музичка. Штатна, але без якоїсь там марки чи моделі, але все одно акустика в автомобілі гарна. Тут, якщо заглянуть, то тут у нас, дивіться, що є. Тут у нас є все електронне. За допомогою кнопочки у нас вилазить.
A few moments later.
Та-дам! Фаркоп.
Ну, чесно скажу, що <laughs> якщо ти тримаєш причеп в руках <laughs> і чекаєш, поки вилізе фаркоп, трохи довгенько, можна було поскоріше. Але прикол в тому, що так само швидко ви його, ну, як швидко, <laughs> так само можна його скласти. Е, класно те, що він не торчить. Він от на фоні всієї цієї білої краси він не заважає, він не робить, ну, знаєте, його можна використовувати як і такий автомобіль, щоб їздити і, е, ну, десь в сільській місцевості, але заховавши цей фаркоп, можна використовувати його як вже е, преміальний клас автомобіля, без усіляких додаткових елементів у вигляді фаркопа. Тепер хочу показати вам трохи салон цього автомобіля. Друзі, на ринку авторія ви зможете знайти багато автомобілів B M W X три, навіть, напевно, в такому самому кольорі. Але от якщо доторкнутися до комплектації автомобіля, дуже мало автомобілів саме в такій ціновій політиці, в цій, такій ціновій категорії ви зможете знайти. В цьому автомобілі у нас комплектація класна. У нас повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, датчик світла, передні задні протитуманки. В автомобілі є підігрів керма, розташований він тут. Шкіряне мультикермо, двісті вісімнадцять тисяч кілометрів оригінального пробіга. Так, в автомобілі є круїз та ліміт-контроль, голосове керування мультимедією. Дивіться, що іще із такого комфортного є. В автомобілі є е, пневмопідкачка боковушек сидінь передніх, і водійського, і пасажирського. Сідушечка, боко-, боковушки, сидіння, вони вас облягають, тобто ви почуваєте себе набагато комфортніше. Це класно. Якщо сильно зажато, то можете себе, ну, воно все працює, відрегулювати під себе ви зможете, без проблем. Автоматичне дальнє, тобто воно регулює, реагує, коли треба його включити, коли не треба. Бортовий комп'ютер. І перейдемо на цю сторону. Друзі, тут у нас також не менше цікавих опцій в цьому автомобілі. Ми маємо величезний мультимедійний дисплей, такий самий, як в B M W п'ятерочки, великий, двозонний клімат-контроль, запуск кнопки, система старт-стоп, мультимедіа гарна. В мультимедії маємо навігацію, Bluetooth, ю ес бі, тобто різні медійні отвори також у нас присутні в цьому автомобілі. Далі, ось вони тут розташовані, ю ес бі-шка і АУКС. Далі автомобіль на гарному автоматі. Принцип гідротрансформатора, він восьмиступеневий, якщо я не помиляюсь. Допомога при спуску. Є два режими керування автомобілем, це спорт і еко. Далі електроручник, система автохол, салон у нас комбінований, шкіра плюс текстиль посередині. Плюс у нас такі є фішечки. Щодо даху. В цьому автомобілі у нас панорамний дах, люк окремо відкривається, чорна стеля. В автомобілі чорний салон, чорна стеля. Виглядає досить симпатично і стан салону дійсно класний. Плюс пробіг, зауважу, двісті вісімнадцять тисяч, це оригінальний пробіг автомобіля. В стані все в класному, без зауважень. Є для комфорту вашого підлокітник.
Плюс кнопочку відкриваємо підстаканнички. Плюс, якщо потрібно скласти ці сидіння, можна їх і скласти. Спіночка складається, так? Не знаю, єдине, що незвично, як для кросовера, то не знаю, чи можна порівняти чи ні, але як сідаєш в Nissan Rogue, то там, виходить, сидиш трохи вище, отак десь сидиш. І, виходить, напевно, вище, ніж сидіння, розташовані сидіння водія і пасажира справа. Тобто, виходить, ти коліна вище, ніж таз. Але, в принципі, сидіти комфортно. Друзі, цей автомобіль коштує дев'ятнадцять тисяч доларів. Але ви знаєте, що ми також люди, з якими можна і потрібно спілкуватися. І, наприклад, якщо вам не вистачає якоїсь определеної суми денег, ви зможете підійти до нас, подзвонити до нас, прийти на майданчик, зателефонувати, написати і сказати, що цей автомобіль вас зацікавив. І ми будемо спілкуватися і приймати якесь рішення разом. Але я хочу нагадати, що цей автомобіль свіжо привезений, він ще без власника в Україні, тож поспішайте, ви можете стати його першим власником в Україні, а другим, в принципі, бо автомобіль має одного власника за кордоном. І все, і радіти, і насолоджуватись цим табуном лошадей з-під капота, які тут є, і баварською якістю. Тож, друзі, разом з майданчиком AutoPoint, з компанією AutoPoint, ви зможете насолоджуватись і отримувати задоволення від автомобілів.